Ймовірна ціль реактивні. При входженні у зону ураження знищити. Як прийняв, прийом.
Група морпіхів-зенітників 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського розбила зграю російських дронів «Камікадзе».
З нашого сектору стрільби ми побачили підхід, звуковий акустичний сигнал «Шахід», зрозуміли. Оператор наш виявив ціль, вистрілив чергами і побачили, що ціль ми знищили.
Роботу виконуєш, ти маєш свою позицію, ти не маєш права неї залишити, тому що якщо ти залишиш, воно вдарить по мирних населеннях, по мирних людях.
В темну пору доби виявити ворожу ціль в небі значно важче. Виявляють ворожу техніку противника в небі у пункті управління протиповітряної оборони.
Ми вже можемо розрізняти цілі повітряного противника і розділяти їх там на гелікоптери, на літаки, на БПЛА.
У складі сил оборони ці мужні чоловіки тримають наше небо, а ми їм за це безмежно вдячні. Слава Україні! Разом до перемоги!